Вон, бачите? Дві косулі. Така штучка, схожа від сокири, наче. Але я не впевнений. Це хрестик. Лежить, чекає мене. Фу, сигнальчик. І погляньте. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні нарешті я виїхав знову на коп. Не був я на копі десь більше 2 тижнів, і нарешті ось сьогодні вдалося мені вибратись. Звичайно, погода в нас не радує, дощі йдуть ледве не кожен день. Навіть погляньте, чи калюжки стоять на краю поля. Але вибрав таке поле, на яке можна доїхати на автомобілі. Ось. І там, де не глибоко ловиться, щоб я зміг походити і сильно не налипало. Звичайно, знахідок тут коли як, поле не ориться, як я казав. Але спробуємо щось знайти. Спробуємо походити на іншому, там, де накінечники мені попадались. Будемо дивитися, чи буде налипати, чи ні. Боти сьогодні не вдівав свої берці, вдів галоші. <laughs> Також така історія, забув лопату вдома. Їхати хоч і недалеко, 5 кілометрів, але суцільні ями, півгодини туди і назад вийшло. Ну, якось так. Друзі, не забуваємо про ЗСУ, допомагаємо їм. Як завжди, посилання в описі. А ми вже склались, кепка впала і будемо копати. Вам приємного перегляду, запасайтесь смачненьким і вперед на пошуки. Так, друзі, трохи вітер на полі самому. Бачите, ось ями є. Копачі вже були тут. Перший сигнальчик був на підході, він був зверху трохи. Ось така алюмінька. Зараз ось бачите, тут був якийсь металевий в нього сигнальчик великий. А тут чітко 40, 41. Щось може бути. Земля дуже мокра. Так. Рукавичку вдягну. Тут, звичайно, ходити трохи гірше. Тут просто дисковка, чим на тому полі. Ну, вирішив пройтись.
А, фольга. Ну нічого. Так, вийшов сюди, вирішив там залишити на той момент, коли виривають. І знайшов сигнальчик 49. Там ще на полі знайшов шматочок. Просто такий в патині. О, 63 кричить. Що воно таке може бути? Ну, де ти? Щось, напевно, дуже маленьке. Бо я його не бачу. Ну, показує, що десь тут. Я нічого не бачу. Але тут щось є. Все це ж бонька маленька. А ну. Оце таке мацюпусіньке. Ось. Нарешті перша знахідочка. Можна сказати, такий обломочок чогось. Можливо, персня. Ну, трошки малюночка видно. Вирішив ходити тут, а там чекати оранки. Ну і тут можна знайти щось візуально, так як після дощу дуже добре видно. У мене навіть вже одна була, така велика візуальна знахідочка. Ось такий точильний камінь великий. Ну, надіюсь на якесь прясло може, можливо, якусь статуетку, іграшку, не знаю. Щось таке. Поки шукаємо. Знову слабенький сигнальчик. То 30, то 50.
60, 50. Непонятний. Алюміній. Попалось там ще мені обломочок ще один. А я його не знімав. І потім покажу, як може щось людське попадеться. Нарешті хоч якась більш-менш знахідочка. Як бачите, попалось мені наверше енколпіону. Дирочку поб'ю, щоб було видно. Ось таке маленьке, трішки згнивше. Наверше енколпіончика. Ну, вже хоч щось, як кажеться. Вже не пусто. На останньому копі по Київській Русі також знайшов наверше, ну, в набагато кращому стані, в кращій патині. Оце ось таке. Забираємо. Друзі, тільки що бігли понад полем косулі. Фокус. І злякались. Мене чи за грибом сховались. Ну, чи там горб. Вон там, якщо видно вам. Зараз може будуть бігти. Вон, бачите? Дві косулі. Красуні. Зупинились. І далі. Після покупки XP ORX мені почало вести на дрібні гудзики гирки. І особливо по золоті, погляньте. В цьому році це вже друга по золоті, так, фокус. В тому році дві знайшов, одну такої форми, одну типу конусної. Ось такий гудзичок, гірка, хоч щось ціленьке за сьогодні. Приємно. Уа. На сон клонить. Знахідки потихеньку починають іти, а від часу ще небагато залишилось. Вже у нас покажу, ще знайшов ось таку частинку чи кільця, чи браслету з малюночком зігнуту.
Час іде. У нас вже майже 3 години. Приїхав я, було 1:30. Ну, побачимо, що вдасться знайти ще. Ще, можливо, завітаю на ту сторону. Там такий горбочок цікавий. Не знаю, чи є там щось, чи нема. Треба подивитися. Ось ямки копача, його сліди. І 51 чітко. Прямо між його слідами. 54. Ну, звичайно, може, в нього щось випало, якийсь шмовідяк. Це не обов'язково якась знахідка повинна бути цікава, але сам факт. А це ж бонь якась. Сам факт того, що був пропущений сигнальчик. Прямо під ногами такий чіткий. Говорить про те, що ходило неуважно. Не вихожував. Отак пробігся і пішов далі. Намагався перейти на той бік, той пагорби, але бобер зробив загату, вода високо піднялась, нема зовсім де перейти. Повернувся назад. Бачите, трохи налипає все-таки. Особливо коли викопав, закопуєш, дуже на ноги налипає. Щойно знайшов рухова знахідка, така штучка, схожа від сокири, наче. Але я не впевнений. Можливо, навіть Київської Русі сокира. Так, фокус. Якесь занадто велике, як на мене воно. Але все може бути. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Я кину поки сумку. Знову сигнальчик. 43-49 кричить. 47, а буде, як завжди, щось дрібнота якась. Будеш 3 годи шукати. Ну, що воно таке? Частинка баскетбола. Хрестика. Ось. Ось так. Бачите. Емалів немає вже. Ну, тут трішки залишилось. Частинка хрестика. Ціленькі тут вже не попадається. Був друзі, сигнальчик. Такий собі, не дуже хороший. Дуже довго його шукав. Ось тут вигріб усе. І ось погляньте.
Це хрестик. Напевно, цілий. <laughs> Я сьогодні казав, що тут уже цілих хрестиків не залишилось. Навіть вушко ціле. Ось погляньте який. Не пам'ятаю, чи в мене є такий. Ось така знахідочка. Клас. Фух. <laughs> Просто дивлюся і думаю, не дарма я сьогодні ходив, шукав ці обломочки, щоб знайти ось такого красеня. А вже хотів йти в інше місце. Якраз думав, останній раз пройдусь, як він дзвенить. Так досить непогано. А на ребро трохи, ну як і всі такі предмети. Забираємо і біжимо, може ще щось цікаве попадеться сьогодні. Що я очікував тут знайти, ну, <laughs> монетку радянську. Точно не розраховував. А сюди ніхто не ходить, вже майже край поля. Кераміки майже немає. Це у нас щитовичок, 20 копійочок 1932-го. Така вся червона. Але стан непоганий. Ось така монетка. Берем. Так, перейшов я з того поля на це, там є мосточок. Бачите, тут на самому схилі знаходжусь. Тут кераміки досить багато. Я тут колись один раз був, заходив, правда, тако звідти і шукав тут зовсім не Київська Русь, а будиночок якийсь. Знайшов от такий якийсь предмет. Не знаю, просто якась поверочка є щойно. Щойно знайшов ось таку штучку. Можливо, це частинка сережки або кільця якогось. Ну, скоріше всього, що сережки. Не знаю, чи це камінець, чи це. Ну, щось таке. Такий предмет. Тут покручусь півгодинки, годинку і буду йти додому вже. Я казав сьогодні, що хочу знайти якусь візуальну знахідочку. І ось вона лежить, чекає мене. Сіреньке. Шкода без малюночків. Ціленьке, червоне, шиферне. На нього кажуть трясло.
Іноді їх навіть приємніше знаходити, чим хрестики. Тому що все залежить від твого погляду. Ось така чудова знахідочка. Ви не повірите. А знову вже йду до виходу. Фу, сигнальчик. І погляньте. Ще один хрестик. Такий вже в мене є. Блін, тільки зігнутий клас. У мене зігнутий трішки. Також знайдений на цьому полі, ну тільки на тому, де я був перший раз. Клас. Треба обов'язково на це місце повернутися і виходити його. Я тут ще не був. Як бачите, знахідочки тут є. Класний хрестик. Однозначно забираємо і йдемо додому швиденько, тому що вже час бігти. Хоча після таких знахідок хочеться ще покопати. Так, друзі, буду закінчувати коп. Щойно йшов такий дрібний, але сильний дощик. Я якраз вже йшов додому. Знайшов там ще якийсь шматочок, поки йшов, потім почався дощ. Я просто металоіскатель виключив і пішов. І так, ви, в принципі, бачили все, що я сьогодні знайшов. Але давайте ще раз глянемо. Ось таке прясло. Всякі різні шматочки, монетка, два хрестики, самі зачотні. Зараз. Давайте тут буде видніше. Два хрестики. Такі чимось вони схожі, тільки цей більший, цей менший. Наверх ще одне. Гудзичок гирка. А, ось не показував такий шматочок від браслета, напевно. І ось те, що я останнє знайшов. Якась така штучка. Можливо, теж від якогось хрестика. Не зрозуміло, ну і прясло. Такі знахідки є, не скажу, що геть пусто, непогано. За 3,5 годинки. Сподіваюсь, коп був цікавим. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну, як завжди, до зустрічі на моєму каналі.